Білочко, білочко, скоріш прикрашати ялинку. Скоро ж Новий рік, а я так його чекаю.
Так, і ще стільки всього потрібно зробити. Тримай іграшки та прикраси.
Привіт, привіт! Які ви класні! А ви хто такі?
Привіт, я зайчик, а це моя подружка Білочка.
Супер! А що ви тут робите?
Ми готуємося до Нового року.
Чудово! Адже я саме той, хто може вам в цьому допомогти. Я сповнений любові, радості, посмішок. Давайте будемо дружити.
Давай.
Стій! Білочко, ти ще не впізнала, хто це? Це ж коронавірус, і він нам зовсім не друг. Іди геть звідси, друзів ти тут собі не знайдеш.
Коли так, то свята можете не чекати. Я викраду його у вас.
Оце так справи. Що ж робити? Треба попередити наших друзів про нього.
Так, ти маєш рацію. Ходімо попередимо їх.
Нікого нема. Куди ж це всі поділись? А, скоро ж Новий рік. Подарунки. Треба зателефонувати Мишкові. Набираємо номерок. Ти хто такий? Ти звідки? А що це за вбрання таке в тебе дивне? А, здається, я знаю, хто ти. Ану, збирайся звідси, а то я зараз Мишка покличу. Щоб ти знав, я знаю, як з тобою боротися. Щоб уникнути зараження коронавірусом, треба носити маски, змінювати їх кожні 3 години, пити побільше рідини, промивати руки антисептиком, їсти побільше фруктів та овочів.
Нічого в тебе не вийде, моя дорогенька. А якщо будеш на мене наїжджати, то я маю один чудовий надійний засіб. Дистанційка. Варто мені тільки чхнути чи кашлянути, і ви всі знову опинитесь вдома. Я сьогодні самий головний, переді мною весь світ дрижить. Мене бояться геть усі, дорослі люди і діти малі. Ну от, втекла. Піду я далі друзів шукати.
Ну що, ми в цьому році добрі чи злі?
Знаєш, а мені набридло бути поганою. Я хочу добро нести. Можливо, вдасться світ врятувати.
Ну, з тим, що світ врятувати, ти загнула, а от щодо добра я згоден.
А ти чув про те, що весь світ охопив лихий вірус, який зветься коронавірусом?
Та що й чув. І що, ти знаєш, як врятувати світ?
Так, знаю.
Ой, ще ніхто в світі зі мною не впорався, а ці двоє. Я собі спокійненько живу і з кожним днем маю все більше і більше друзів по всьому світу. Давайте зі мною.
А я впевнена, що ми легко і просто з тобою впораємося.
Сам ти нам підказав зброю проти тебе.
Любов, добро, радість, посмішки – ось найдієвіші ліки.
Це найважливіша складова для чудодійної вакцини, яка тебе знищить.
Ми зірвемо з тебе усі маски, і нехай всі дізнаються, хто ти є насправді.
Ну ми ще подивимось, хто кого.
І не старайся, нічого в тебе не вийде. Діти, давайте затанцюємо танок.
Це хіп-хоп антивірус на захист дітей. Танцюй разом з нами, і все буде окей. Мий добрі руки з милом частіше. 20 секунд, а у тренді ще більше. Ось так. Ось так. Щоб не хворіти, щиро всміхайся. Обличчя руками ти не торкайся. Ось так. Ось так. Замість обіймів скажи всім привіт. По-королівськи вітай цілий світ. Ось так. Ось так. В горлі ДР, нежить, жар, дика втома. Викликай лікаря і сиди вдома. Ось так. Ось так. Це хіп-хоп антивірус на захист дітей. Танцюй разом з нами, і все буде окей. Кашляти, пчихати, ти маєш знати. Краще у лікоть, щоб вірус прогнати. Ось так. Ось так. Твій антисептик, твоя суперсила. Дезінфікуй, це насправді важливо. Ось так. Ось так. Зробили ми правил простих демонстрацію. Стоп! Витримуй безпечну дистанцію. Так. Ось так. Виконуй поради, про друзів подбай. Лайкни здоров'я, життя прокачай. Ось так. Ось так. Це хіп-хоп антивірус на захист дітей. Згадай разом з нами, всі руки окей.
О Боже, я, здається, втрачаю свою силу. Ну що ж, ваша взяла. Святкуйте свій Новий рік, а я йду геть.
Чуєте? Це свято наближається. Давайте всі разом покличемо Діда Мороза.
Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз!
А ось і я, казковий дід, якого знає цілий світ, який з дарунками мандрує, щасливу долю всім віншує.
А я онучка дідуся, Снігуронькою звуся я. Без мене свята не буває, бо чарівні слова я знаю. Щоб новий рік прийшов до вас, зустрічайте, любі друзі, нас.
Раз, два, три, ялиночко, гори! Засіяй, ялинко наша, сяй, гори та вигравай, стань ігристою, променистою, мішурою золотистою усміхнись та запалай.
У новорічну святкову годину віншую і я вашу дружню родину.
Щоб не знати вам бід та напасті, проведіть цей рік у щасті.
Хай свято ніколи ваш дім не лишає, хай радісний сміх ваш повсюди лунає.
Навчайтесь добру, здобувайте освіту, щоб гарним щоденником літо зустріти.
Хвороби нехай обминать ваш дім, хай лагідно й затишно буде у нім.
Щастя ясного, здоров'я міцного, добрих новин, світлих стежин.
З Новим роком!
Дорогі діти, батьки, шановні колеги, вітаю вас з новорічними святами, з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай веселі дзвіночки наповнять серце радістю, яскраві вогники подарують добру надію. Бажаю з новими силами та щасливими відчуттями досягати нових успіхів та здійснювати свої мрії у новому році. Нехай щастить кожного дня, а вдача буде поруч увесь рік. Щирих посмішок вам та оригінальних подарунків. Бажаю вам у рік бика побільше практичності і цілеспрямованості, великодушності і світлого розуму, грошових злив і величезної удачі у всіх починаннях. Новий рік – це завжди старт, початок чогось непередбачуваного і незвичного. Тому зустрічати його завжди так хвилююче і трошки страшно. У новому 2021 році любов і благополуччя будуть нашими вірними супутниками. З Новим роком, з новим щастям!